Оце от справжній єдиноріг. Два ключі, дистанційний запуск на Audi Q5 2013 року, яку ми придбали для нашого клієнта всього за 2550 доларів.
What a day, what a lovely, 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 lovely.
В автомобілі були мінімальні пошкодження по передній частині. Що ми зробили? Замінили капот, його перефарбували, також передній бампер і підсилювач бампера. На цьому все. Під капотом стоїть двигун 2 літра турбо та повний привід. Друзі, я навіть окуляри зніму. У нас коньячного кольору сидіння з електроприводом, підігрівом, також є пам'ять, пробігу 160 тисяч кілометрів, 100 тисяч миль. Це справжній єдиноріг 2013 року автомобіль, в якому пробіг всього 160 тисяч кілометрів. Ви собі уявіть. Великий екран мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви, електронне стоянкове гальмо, запуск кнопки, що ще потрібно. Панорамний дах з люком. І як бачите, він не провисший. Автомобіль просто в ідеальному стані. Також є електропривід багажнику. Друзі, у 2025 році знайти автомобіль 2013 з пробігом всього 100 тисяч миль — це ще та була задачка. Але наша компанія з нею впоралась. І автомобіль став мега вигідно для нашого клієнта. Якщо вас також цікавить Audi Q5 зі США або будь-який інший автомобіль, ви знаєте, що робити. Пишіть нам в Дірект, і ми з радістю підберемо для вас якісний та вигідний варіант напряму з аукціону. А ми вітаємо щасливого власника.